Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру дев'ятого класу. Ви вже познайомилися з системами двох рівнянь з двома змінними, навчилися їх розв'язувати і застосовували при розв'язуванні задач як математичну модель прикладної задачі. Сьогодні ми з вами розв'яжемо іще одну задачу, задачу на рух. Ви побачите, чому одну, задача серйозна. Нам знадобляться сьогодні вміння, по-перше, правильно прочитати умову і скласти систему. По-друге, вміння працювати з дробовими рівняннями і виконувати арифметичні розрахунки. Також треба буде застосувати правило розв'язування квадратних рівнянь, ну і таким чином тренуватися. І, як завжди, я запрошую вас спочатку поставити відео на паузу і виконати все, що зможете виконати. Вам треба уважно прочитати умову задачі декілька разів, скласти два рівняння. Спочатку ввести невідомі, краще позначити за х і y швидкість кожного мотоцикліста і за допомогою того, що дано в задачі, скласти систему рівнянь, ну а потім уже розв'язувати її. Поставте відео на паузу, ще раз прошу вас, прочитайте, складіть систему і виконайте все, що зможете виконати. Добре? Тільки так ви зможете зрозуміти, де у вас іще залишаються проблемні моменти, щоб їх усунути. Зупиняйте відео. Читаймо разом зі мною. Два мотоциклісти виїхали одночасно з міст А і Б назустріч один одному. Через годину вони зустрілися та, не зупиняючись, продовжили рухатися з тією самою швидкістю. Один із них прибув у місто А на тридцять п'ять хвилин раніше, ніж другий у місто Б. Знайдіть швидкість кожного мотоцикліста, якщо відстань між містами становить сто сорок кілометрів. Ну, якщо вам зручно, ви можете зробити собі таку невеличку зарисовку. Мотоциклісти рухалися назустріч один одному. Швидкості я вже запропонувала позначити за х і y.
Відстань між містами сто сорок кілометрів. І так стає зрозумілим, що до зустрічі, а зустрілися вони через годину, через одну годину, вони проїхали х плюс y кілометрів, і це сто сорок кілометрів, бо вони зустрілися. Нехай х швидкість першого мотоцикліста, y другого. До зустрічі вони проїхали х плюс y, і це сто сорок кілометрів. На весь шлях вони витратили, питання, скільки годин? Перший проїхав сто сорок кілометрів відстань зі швидкістю х. Відстань поділити на е, швидкість час. сто сорок поділити на х годин перший, сто сорок поділити на y годин другий. Один із них прибув у місто А на тридцять п'ять хвилин раніше, ніж другий. Значить, якщо ми віднімемо від часу першого час другого, це буде тридцять п'ять хвилин. сто сорок ділене на х, віднімаємо сто сорок ділене на y, і це дорівнює тридцять п'ять хвилин в годинах. Будьте уважні, в годинах. Таким чином у нас склалася система. Виразимо х через y з другої системи і підставимо в першу. Але спочатку я пропоную скоротити тридцять п'ять шістдесятих і провести деякі перетворення з першим рівнянням.
сто сорок ділене на х мінус сто сорок ділене на y дорівнює, ділимо на п'ять, тридцять п'ять на п'ять і шістдесят на п'ять, сім дванадцятих. Приведемо дроби до спільного знаменника, це буде сто сорок ігрек мінус сто сорок ікс ділене на ікс ігрек дорівнює сім дванадцятих. Застосуємо правило пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. дванадцять помножити на сто сорок ігрек мінус дванадцять помножити на сто сорок ікс дорівнює сім помножити на ікс ігрек. дванадцять. Помічаємо, давайте подивимося, вся рівність ділиться на сім. Зменшимо коефіцієнти, поділимо на сім. дванадцять помножити на двадцять ігрек мінус дванадцять помножити на двадцять ікс дорівнює ікс ігрек. двісті сорок ігрек мінус двісті сорок ікс дорівнює ікс ігрек. Тепер підставимо замість х сто сорок мінус y. Буде двісті сорок ігрек мінус двісті сорок помножене на сто сорок мінус y дорівнює сто сорок мінус y помножене на y. двісті сорок ігрек мінус двісті сорок множимо на сто сорок. двадцять чотири на чотирнадцять. Два нулики потім припишемо. чотири на чотири, шістнадцять, один запам'ятали, чотири на два, вісім і один, дев'ять, один на чотири і один на два, шість, три, тринадцять і тут три. І два нулики. тридцять три тисячі шістсот, мінус на мінус плюс, двісті сорок на y. І перенесемо мінус сто сорок на y і плюс y квадрат дорівнює нуль. Зведемо подібні доданки. Це у нас буде квадратне рівняння.
Y квадрат двісті сорок відняти сто сорок, це буде сто, і плюс двісті сорок. триста сорок y мінус тридцять три тисячі шістсот дорівнює нуль. Дискримінант триста сорок в квадраті. тридцять чотири множимо на тридцять чотири. чотири на чотири – шістнадцять, запам'ятали. чотири на три – дванадцять і один – тринадцять. три чотири – дванадцять, три три – дев'ять, десять. шість, п'ять, один, один. сто п'ятнадцять тисяч шістсот. Далі мінус. Пам'ятаєте формулу для дискримінанта? B квадрат мінус чотири а це. Мінус чотири помножити на один і помножити на мінус тридцять три тисячі шістсот. Мінус на мінус плюс тридцять три тисячі шістсот множимо на чотири. шість на чотири – двадцять чотири. три чотири – дванадцять і два – чотирнадцять. три чотири – дванадцять і один – тринадцять. сто тридцять чотири тисячі чотириста. сто тридцять чотири тисячі чотириста. Додамо сто п'ятнадцять тисяч шістсот. десять, десять, п'ять, два. двісті п'ятдесят тисяч. Корінь квадратний з дискримінанта, корінь з цього числа, буде дорівнювати двадцять п'ять з-під кореня п'ять із чотирьох нулів два нулі виходить. Тоді y один буде дорівнювати формула, формула коренів мінус b плюс мінус корінь квадратний з дискримінанта ділене на два а. Так? Y перший дорівнює мінус триста сорок мінус корінь квадратний з дискримінанта ділене на два а. Це буде мінус вісімсот сорок поділити на два мінус чотириста двадцять, корінь зайвий, не може така бути швидкість.
І мінус триста сорок плюс п'ятсот поділити на два, сто шістдесят поділити на два – вісімдесят. вісімдесят кілометрів за годину швидкість другого мотоцикліста. Тоді х у нас буде дорівнювати сто сорок мінус вісімдесят, шістдесят кілометрів на годину. Так, шістдесят і вісімдесят кілометрів на годину швидкості мотоциклістів. Треба сказати, що задача дійсно серйозна, потребує дуже великої уваги, вміння працювати з дробами, приводити їх до спільного знаменника. Також нам треба було е, застосувати властивість пропорції, щоб відійти від дробових виразів. Далі треба було якось так провести ці арифметичні розрахунки, щоб не наробити помилок. І безумовно, що на таких великих числах помилки зробити дуже легко. Увага, увага і ще раз увага. Ну і також ми з вами пригадали формули для розв'язування квадратного рівняння. Ну що ж, дорогенькі мої, вам залишається повторити формули, які ми сьогодні застосовували, і е, потренуватися над розв'язуванням задачі номер чотирнадцять сімнадцять, ну і бачите її на екрані. Тренуйтеся, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!